Дев'ятниця до Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Духу Святий, Боже, ти у день народження церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоби просвітити їхній розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новенни, щоби ти. І нам благоволив уділити цих самих дарів, задля нашого освячення та ширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. День другий. Святе письмо навчає. Бог нас спасає не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив. На нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали спадкоємцями згідно з надією вічного життя. Боже, Ти у Святому Хрещенні щедро вилив на нас Святого Духа, вчини милостиво, щоб Святий Дух підтримував наші небесні прагнення, щоб Він нас заохочував. Навчав, просвіщав, укріпляв, стілював, виправдовував і спасав. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину! І Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже, Ти Вознесінням Ісуса і зішестям Святого Духа відкрив нам браму вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь.